Привіт-привіт! І це у нас таки нова розпаковочка і нова колекція Новий рік. Ось такий от пакетик, ось такий от. І ось такий от двійник. Як ви знаєте, будемо всі пакетики одразу відкривати. І ось такий от каталог. Я вам зараз покажу. О, тут ще наліпочка така мила. Я вам покажу зараз усі колекції, може, я навіть деякі не знімала. Покажу, які я тут робила. І перше це у нас ось така ось колекція Squid Game. Я знаю, що це. <laughs> О, подивіться, що я знайшла, капець. Я знаю, цю колекцію я не знімала, бо я взагалі це був мій просто перший раз, коли я це робила, тож ось так от. Далі у нас. От, Куромі я її навіть не робила просто. Така Куромі. Тут треба було її, типу, там одягати, всякі аксесуари, як осаники. Але я її так і не зробила. О, тут ще цікавіше. Тут ось така от, типу, жабки, але тут всякі цей. Котику в костюмі жабки. Ну, тут не прям. О, це я теж не знімала. Це ось такі ось на двосторонньому скотчі, як я завжди роблю. Так. Така дівчинка, супергеройка ніби. Це у нас не на двосторонньому, тож не можу. І ось так от. Я робила ось цю ось штучку. О. І в мене не вийшло так. Цей прям як я хотіла, тож ось так от. Ще в мене є Pinterest канал, і я знімала сюди ось таке от до Майнкрафту. І ще я чики бомбоні не приклеїла. Бо я дуже хотіла її ще там ворошити все таке. Так, це у нас вже на Ютубі наша колекція стара та басквішиків. Ось таке от. Ось такі. І так, одягни лялечку. Ось її тут кепочка. От. Де моя колекція? Ще одна була. А, вже, мені здається, вже немає, блін. Ні, є. Ось така от урок. Тут можна реально малювати, тут просто пенальчик, як у мене. Зараз покажу. Ось такий от у мене. Перемальовую. І переходимо до нашої. Ой. Новиночки. Так, це ми прибираємо. Ось. It's winter. Щось у мене камера не ловить. О. Ось. Я зробила таку прикольну. Ну, давайте першу відкриємо. О, давайте олів'єха. <laughs> Відкриємо. Дивіться. Давайте цей просто звук. Це дуже кайфовий звук. Блін, я не можу підсипати. О!
Я вже вдома, тому що у нас будуть дві колекції в каталогах. Або там просто на папері, я не знаю. О, і нам попався ось такий от олень. Мене схоже, я його перемальовувала. І послухайте цей звук. Так, він такий коротенький, але. А, тут немає номера. Давайте наклеїмо сюди. Давайте далі. Це ось. Зі сніжинкою. Звук. О, ой, ні, блін. У мене тут проблема. У мене застряг цей. Я ще порвала пакет. Слухайте. Ой, блін. О, блін! Ай, о, все. Я його якось все ж таки. От. Давайте ось. О, ось так от. Так, оце є. І далі ось. Так. Давайте відірвемо. Ну, давайте оце ось з ялиночкою. Це у нас таке. Я вже навіть знаю, що тут буде, і це. О, ні, блін, а, капець. І у мене порвався сюрприз. Я зараз спробую оцей доклеїти якось. Так, і ось, я якось його заклеїла все ж таки. Вийшло у мене. І далі. Блін. Що це прилипло? І далі ми будемо відкривати Грінча. Ось увагу, що у мене один пакетик з Грінчем. Він блищить. Я його тут трошечки цією ручечкою обводила. І давайте погнали відкривати. І мені саме найулюбленіший сюрприз з цієї колекції у мене саме в Грінчі. Я вам зараз покажу чому. Тут у нас Грінч, так? Грінч. А тут його собачка. І він якраз поміщається ось сюди ось. Наклею і повернуся. Це вже наклеїла, і у мене з'явилася ідея. На ось цьому боці приклеїти пакетики. Вони мені дуже сподобались, а викидати я їх не хочу. Зараз я одразу наклею двосторонній скотч і будемо приклеювати. Коли я взагалі робила пакетики, то я не думала, знаєте, зробити їх наклейками. Я думаю, ну просто зроблю звичайні пакетики. А потім я коли зрозуміла, що мені їх жалко викидати, то прийшлося мені якось викручуватися. І божечки, що в мене зі скотчем? Він просто прилипає до моїх цих рук.
О, погнали. Так, і перше ми наклеїмо пакет з олів'є. О, все. Бо він у мене вже той клеєний. І давайте ось так наклеїмо. Блін, у нас не поміщається. Ось так от. Давайте ялиночка. Хоча ні, давайте ось це ось з сніжинкою, бо вона ж таке іде, як парне, скажімо. О, у мене ідея. Ось так. Далі давайте наклеїмо з ялиночкою. Так, і це у нас ось так от. І Грінч у нас не влізає. Що нам робити? Я вам зараз покажу. Дуже легко його приклеїти. Дивіться, беремо, підіймаємо і наклеїмо. А ні, зачекайте, у мене є інша ідейка. Я зараз наклею і поверну. Ось таки тут не виходить, але я придумала. Ну тут у нас половина просто така маленька ялиночка. То що я зробила ось так от. А це прийдеться трошки підігнути. Блін, зараз ось. І у нас виходить ось так от якось. І ось такий от малюнок у нас я зробила. Я, на жаль, не можу показати, тому що він буде в кінці відео. І всім па-па-па!